Є праведники, а є беззаконники. Беззаконники – це лжевчителя, і вони питаються ізвращати благодать Божу. І апостол Петр каже на таких людей, що це сини прокляття. І нам потрібно определитися, якщо ми слідуємо за лжевчителями, то ми тоді сини прокляття, беззаконники. А якщо ми слідуємо за апостолами, за вчителями Божими, то тоді ми будемо як праведниками. Лот був праведником, Лот прийняв ангелів і захистив їх, і він жертвував даже своїми дочерьми. І тоді ангели вивели його з города. Праведність Лота принесе нам спасіння і в наш дім. І все залежить від того, кого ми будемо слухати, ангелів Божих і слідувати за ангелами Божими, і вірити ангелам Божим, чи лжевчителям. Ангели – це пастори, і Ісус називає пасторів ангелами Божими.